Так, як матеріалізовувати свої бажання? Ахо, вітаю. Ви в полі Еви. А бачите, з яким я до вас вийшла меседжем. А цією темою я займаюся досить давно. Тому що стало зрозуміло не на рівні прочитала, а на рівні власного досвіду, що нашу реальність формує наша свідомість. А в нашій свідомості завжди є якісь бажання. І тому було незрозуміло. В мене немає бажань проживати горе, чи зраду рідних, там, чи ще щось. Але ж це зі мною відбувається, як і з кожною людиною. І я думаю, ну як тоді реалізується те, чого я не хочу? Так прийшли знання про програми, що окрім наших бажань у нас є ще програми, родові, кармічні, там, ще якісь. А окрім цих програм минулого, є ще деструктивні моделі мислення, поведінки. І тому я була певна, що матеріалізовувати свої бажання вже може та свідомість, яка очищена, яка, ну, тобто оце все-все-все. І тут мені в Бразилії е, такий майстер-клас роблять. І ділюся з вами. Це ще не практикум, тому що для практикуму ще треба буде попрацювати. Але ж м- якраз до практикуму нам треба, щоб ми всі туди подивилися, бо це така цікава точка зору, незвична, як завжди. Але що у нас там, де незвичне, там і те, що може нам показати те, чого ми з вами не бачили раніше. Так ось розказую. Сижу я з Бартом Ушами, там розмовляємо. Я сижу, я так розумію, що я хочу яблука. Ну, прям я аж відчула сік. Прям, я люблю яблука. І думаю, так, і котра зараз вже година, бо а, магазини там дуже рано зачиняються. Це не, не в нашій Україні, коли можна двадцять чотири на сім все, що завгодно піти і купити. А, і хочеться ще побути, і так хочу цього яблука, і, і розумію, що будеш потім нещасна, тому що цілий вечір і ранок там. І тут раз е, заходить е, там цей е, відданий е, такий, ну, як послідовник Уша є, шиваїт він. А, до речі, його ім'я Тришул, прям як наш тризуб. У нього велике татуювання, шиви, а, тут тризуб, тут е, ця, е, солярний знак е, білого сонця великий такий. І мені це було ще дуже цікаво, тому що всі мої процеси, ці переродження були ще під супроводом нашого тризуба, да, тільки Тришул, він відданий, як я вже сказала, Шиві, там по-справжньому. І ось він приходить, викладає щось там, він приніс з магазину і викладає яблуко.
І прямо тримає його в руки, так до мене повертається. І я кажу, Боже, мені тебе сам Бог послав, да? Він мені миє це яблуко і дає. І я його кус... І в мене починається діалог. Я кажу, Боже, як класно, оце ж і є програма матеріалізації бажань. А мені відповідає, так, програма матеріалізації бажань. Я кажу, як так відбулося? Я захотіла за, мабуть, ну, хвилин десять, як він прийшов. Це значить, що він вже йшов. Він вже був в магазині, він вже купив, він вже підходив. Тобто це не те, що я там все пробудувала для себе. А мені кажуть, так, тому що а, матеріалізація бажань – це вчасно захотіти. Уважно, ще раз, оцей весь етер заради цього. Я кажу, тихо, що значить вчасно захотіти? Ну, каже, дивися, якби ти захотіла, а його нема, то ти б страждала, все, да, там, і, може б там на наступний день купила. А так ти вчасно захотіла. Кажу, підождіть, то виявляється, що якщо ми вчасно щось захотіли, а вчасно це коли? А мені кажуть, ну так, щоб похотіти, але не перехотіти, і коли воно прийде, буває, то вже й не треба. Знаєте, так хотів, так хотів, вже прийшло, каже, мені вже й не треба, мені тоді потрібно це було. Тому виявляється, що матеріалізація бажань – це бажання, яке проявилося, відчулося вчасно. І тоді ти захотів, захотів, і раз, і в тебе є. Я кажу, то це що? Владики часу? Я до кого, до кого? До них ніколи не ходила а, з матеріалізацією бажань. Кажу, ну да. Всі ваші щастя чи нещастя за того, що ви захотіли те, чого зараз невчасно хотіти, тому що на нього немає зараз ніяких контурів реальності. Але коли бажання вчасне, то ти тоді докладаєш певних зусиль, і все, і воно раз і матеріалізувалося. І в тебе тоді класна історія. Те, чого я хочу, я можу собі реалізовувати. Ну, може, не так пасивно, як у мене, коли яблучко взяло і вже саме прийшло. А можливо, коли ти е, проїжджаєш в тому місці, де ти можеш його... Може, я могла б там в пустелі захотіти це яблучко десь, чи на Північному полюсі. Ну, і мало що ти хочеш, да? Зимою літо, осінню весни, як там в пісні співають. І тому це новий погляд. Нам там готують практику. Практику, коли, відповідно до лінії часу, з усіма її е, цими налаштунками, конструктами, в тебе, відповідно до твоєї реальності, виникають бажання вчасні, коли вони мають шанс на реалізацію.
Навіть якщо для цього треба зусилля прикласти, не просто воно проявилося на тобі, да? А ти робиш і раз і є. І тоді ми отримуємо класне підтвердження, що якщо я щось хочу, світ добрий, мені починає допомагати, я прикладаю зусиль, і я це отримую. Знаєте, як дитина, яку вперше приклали до материнської груді, і спочатку, щоб дістати молоко, їй треба там і похекати, але потім, коли вже все нормально, вона отримує е, стільки, скільки їй необхідно. Тож, матеріалізація бажання – це не просто якась там чиста свідомість, яка може сказати, як Ісус, воді вино, да? І замінити формулу молекули води на формулу вина. Ні, це ще в тому місці, вчасно, тоді, коли, ну якби це, це не керування реальністю, це зараз поки що крок бути в таких налаштунках своєю долею, своїм життям, з реаліями життя, коли в тебе виявляються бажання, які ти здатен зараз реалізувати. Тож дуже буду чекати на те, як ця інформація для вас, бо вона для мене особисто геть нова. Я ні в кого цього не читала, не бачила, не... І тому, можливо, ми взагалі з вами зараз перші в цьому світі, людські істоти, які дивляться на матеріалізацію бажань ось так під таким кутом. Тож давайте подивимося, тому що там йде оцифровочка, робоча зона, для того, щоб у нас активізувати цей процесінг, щоб всі бажання, які є всередині нас, народжувалися в нас відповідно до того часу, коли ми маємо всі можливі ресурси, навіть якщо треба піднатужитись, їх реалізувати. Тож, матеріалізація бажань дорівнює вчасно захотіти. От якось так. Тому чекаю, що ви з цього приводу думаєте. Все, обіймаю, люблю усім серцем Еву.